Природні заходи можуть бути прийняті для полегшення відчуття нудоти та дискомфорту, які зазвичай супроводжують блювання. Їжте імбир. Імбир є популярним природним засобом від нудоти. Експерти вважають, що складові імбиру можуть діяти подібно до препаратів від нудоти. Згідно з дослідженнями, учасники споживали приблизно 0,5-1,5 грама сушеного кореня імбиру щоденно, щоб природно зупинити нудоту та блювання. Крім ефективності у полегшенні нудоти та блювання, імбир досліджувався на його потенційні корисні властивості в інших областях. Наприклад, деякі дослідження вказують на те, що імбир може мати протизапальні властивості, що робить його потенційним природним засобом від умов, таких як остеоартрит або менструальний біль. Він також може мати позитивний вплив на здоров'я серця, допомагаючи знизити рівень холестерину та підвищити артеріальний тиск.